Це двокімнатна квартира площею сімдесят два метри квадратних з продуманим плануванням, новими меблями та якісним ремонтом. Тут усе розділено логічно, нічого зайвого, максимум функціональності. Згідно з плануванням ми маємо спальню, дитячу кімнату, гардеробну, ванну кімнату, санвузол, кухню-студію та гардеробну. Ця гардеробна – це щось неймовірне. І, до речі, найбільша гардеробна, яка взагалі може бути. Дуже вмістка, у світлих кольорах, з великим дзеркалом, поміститься точно все. Скільки поличок, і це лише пів відділення. У цій квартирі кухня продумана до дрібниць, від планування до фактур матеріалів. Сучасна, і кожен елемент в ній поєднує як функцію, так і естетику. Лаконічні фасади, преміальна фурнітура. Робоча зона оформлена кварцевою стільницею, яка стійка до подряпин, вологи та високих температур. Уся техніка від відомого бренду Bosch. Ну а ця обідня зона – це окремо ваше любиме майбутнє місце. Тут зроблено все. Залишилося тільки завести ваші особисті речі.